По суті, Росія сьогодні це, знаєте, бойове, бойове крило Китаю, Комуністичної партії Китаю. Тобто вони, ну, беруть на себе брудну роботу з пробивання, з пробивання західного, західного світу. А далі йде вже цивілізована політична і торговельна форма пробивання, яку, якою займається Китай.
В якій Україні зацікавлена К Н Р?
Та, чесно кажучи, сьогодні вона не зацікавлена. Ну, єдине, що єдина країна, в якій зацікавлена К Н Р в гарному для нас сценарії, це Україна, член Європейського Союзу. Тому що Європейський Союз для Китаю є фундаментально важливим партнером і, ну, і ринком збуту насамперед, а, і інструментом, потенційним інструментом стримування Америки, бо там вони намагаються постійно розколоти Європу і Америку, але Дональду Трампу це краще вдається, ніж Сі Цзіньпіню. Е, <clears throat> і у них і третій факт, то фактор в тому, що у них в Є С реально немає особливо друзів. Тому їм чим більше, чим міцніші їхні позиції в Європейському Союзі, тим краще. Це їм цікаво. Сьогодні, та їм, в принципі, якби.
А от дуже товариство збудоражила історія про те, що з'явилося привітання з Днем Незалежності а, Сі Цзіньпіня, да, двадцять четвертого серпня, да, і начебто це був перший такий випадок, коли віталася країна, яка вийшла з Совєтського Союзу.
України.
Це щось значить?
Ну, на моїй пам'яті Сі Цзіньпін з багатьох, ну, надсилав листи президенту Зеленському, дуже теплі, такі от протокольного ввічливого характеру. Дійсно, кожен такий лист китайські дипломати подавали як фундаментальний прояв приязного ставлення до України, але не треба робити з цього ніяких далеко, жодних далекосяжних, далекосяжних висновків. Китай, <clears throat> Китаю потрібна путінська Росія. Не просто Росія, а путінська Росія. Тому що вони цю Росію знають, розуміють, і є людина, з якою можна спитати. Ну, а що, що не робиться? Тому мало того, що якби, ну, Китаю не невигідне падіння Росії, <clears throat> а програш, повноцінний програш Росії у війні, я думаю, все спровокує всередині Росії процеси, які, зрештою, приведуть до її, до її розпаду.